Привіт, друзі, сьогодні я зроблю прогноз на матч англійської прем'єр-ліги між командами Челси та Тоттенхем. Челси та Тоттенхем. Лондонське дербі нас очікує вже чотирнадцятого серпня. Тобто це вже не за горами відверто. Лондонське дербі. Вже в другому турі ось такий неймовірний поєдинок. Ну що, розберемо обидві команди і, звісно, що прогноз цього поєдинку буде вже в кінці. Челси. Челси підсилився. Підсилився дуже так сильно підсилився. Ну, я це казав в попередньому поєдинку. Ким вони підсилились? Підсилилися вони Марком Кукурельї, який перейшов з Брайтона. Вони підсилились Каліду Кулібалі, який прийшов з Наполі. І звісно, що вони підсилився Рахімом Стерлінгом, який перейшов із Манчестер Сіті до Челси. Але втратив Челси, втратили Антоніо Рюдігера, Андреаса Крістенсена, втратили захисників, втратили вони, по-моєму, захисників Тімо Вернера, ось вони на днях, ну, ось втратили, тобто я ось дивився, тобто втратили на днях Тімо Вернера, а ще десь місяць тому втратили ще й Ромелу Лукаку. Ну ось, тобто ось такі також є і, знаєте, хтось пішов, хтось прийшов. Тобто. Так, Лукаку він в оренду пішов, але знову ж таки не факт, що він повернеться до Челси. Тімо Вернер, до речі, перейшов до Р Б Лейпциг, з чим я його искренне вітаю. Тим не менш, тим не менше, Челси, я так розумію, все одно ще будуть якісь підсилення. Ну, до речі, підписали вони молодого футболіста там з Астон Вілли, там йому дев'ятнадцять років, вони його підписали, тому молодці, молодці. Молодий футболіст на перспективу перейшов до Челси. Челси, Челси, я думаю, ще когось має підписувати, і Челси, ну, має боротися, на мій погляд. Не те, що за топ чотири, а навіть, ну, чому навіть за чемпіонство, тому що склад у Челси такий, знаєте, бойовитий. В першому турі Челси переграв Евертон один нуль, так, з пенальті, але Челси заслужено переміг, тому що команда, ну, домінував Челси. Челси домінує в кожному матчі, тобто у них там дуже високий процент володіння, тобто, тому все по ділу. Перемога один нуль, абсолютно все по ділу. Але тим не менше, один нуль, один нуль. Тоттенхем, давайте про Тоттенхем поговоримо. Тоттенхем, ну, прям відверто, не те, що нікого команда не втратила, вони і підсилилися. Тобто вони, Тоттенхем, вони не втратили жодного свого провідного футболіста, при тому Тоттенхем підсилився Рішарлісоном, та вони підписали ось опорника з Брайтона. Забув, як, забув, як його звати, але підписали там опорника з Брайтона.
Тобто ось такі вже два підсилення, таких дуже хороших два підсилення вже Тоттенхем Хотспур зробив. Причому вони ж взяли Клемана Лангле в оренду, тобто, ну, бачите, які підсилення серйозні в Тоттенгема підсилення. І плюс в першому турі Тоттенгем чотири один переміг. Вибачте мене, чотири один Тоттенгем переміг свого суперника, і саме Тоттенгем на першому місці. Після першого туру Тоттенхем Хотспур вийшов на перше місце. Ось так ось. Дуже цікаво. І звісно, що Тоттенгем став набагато сильніше. Вони, бачите, чотири один, дуже так, знаєте, спокійно Саутгемптон перемогли. Ну це буде інший Тоттенгем. І пам'ятаєте, коли Челсі в попередньому сезоні чотири гри поспіль в Тоттенгему так спокійно, ну, розібрався, ну, відверто розібрався. Тому що перемога три нуль, перемога два нуль, перемога один нуль, перемога два нуль. Тобто, тобто чотири поєдинки, вісім забитих і нуль пропущених. Тобто повна домінація Челсі. Але, мої дорогі друзі, щось, знаєте, ну, навряд чи така серія має продовжуватися. Ну, навряд чи. Ні, я маю на увазі ось прям така, знаєте, щоб Челсі так спокійно по Тоттенгему, ну, проходився. Навряд чи таке буде, навряд чи, тому що я ж кажу, Тоттенгем підсилився, у Челсі, на жаль, є деякі проблеми. Але тим не менш, Челсі є Челсі, і Челсі це гарант європейського футболу. До речі, букмекери вважають невеличким фаворитом Челсі. Бачите, невеличким. Хоча майже рік тому там, ну, коефіцієнт на Челсі був набагато вище. Набагато вище. Тобто це говорить лише про те, що Тоттенгем це буде абсолютно інше Тоттенгем. Тим більше Антоніо Конте знає, як строїти цю команду. Тому, тому Тоттенгем може бути таким сюрпризом певним у цьому році англійської прем'єр-ліги. Звісно, що подивимося, подивимося. Звісно, що Челсі в будь-якому разі має дуже хорошу серію на Стемфорд Брідж. Тобто вже три роки, навіть більше, чотири роки Челсі не програє Тоттенгему на Стамфорд Брідж. Та навіть більше того, вони, ну, Тоттенгем востаннє перемагав Челсі. Ну, мої дорогі друзі, дуже давно, дуже, так, знаєте, далеко. Ну, три роки як сто відсотків, як Тоттенгем в останньому сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять. Тоді вони перемогли ще й узимку. Тобто три з половиною роки Тоттенгем не може виграти Челсі. Ось така серія, яка на користь відверто Челсі.
Обидві команди атакують. Обидві команди полюбляють забивати. Тому, знаєте, я думаю, те, що і завтра, не завтрашній поєдинок, а поєдинок буде післязавтра. Думаю, те, що обидві команди заб'ють. Ну, відверто, ну обидві команди забивають на Стемфорд Брідж, тому мій перший прогноз — це обидві команди заб'ють. Другий прогноз. Ну, по-перше, Челсі грає у себе вдома. По-друге, я ж кажу, серія на користь Челсі. Склад, на мій погляд, ну все одно, на мій погляд, Челсі виглядає більше симпатичніше. Так, Тоттенхем нарешті має забивати ворота Челсі. Так, Тоттенхем має переривати ось цю серію без голів ворота Челсі. Тим більше останній гол Тоттенхем забив Челсі ще у восени двадцятого року. Вибачте мене, тобто майже два роки Тоттенхем не може забити ворота Челсі. Тому, звісно, що... Звісно, що Тоттенхем, ну, має, ну, нарешті цю серію перервати. Але, думаю, що Челсі не програє у поєдинку, який буде чотирнадцятого вересня. Думаю, що підопічні Томаса Тухеля зуміють все-таки, ну нарешті, все-таки поламати цей Тоттенхем, і все-таки Челсі, ну, має доказати, хто фаворит на Стамфорд Брідж. Тому мої два прогнози. Перший прогноз — обидві команди заб'ють. Другий прогноз — Челсі не програє. Не програє. Дуже велика ймовірність того, що ми, ми побачимо нічийний ісход. Але подивимося, подивимося. Думаю, Челсі все-таки буде грати тільки на перемогу. Тим більше бачите, да? Тобто Тоттенгема різниця плюс три. Тобто, а знаєте, це дуже так суттєво ще в першому турі зробити плюс три, тому явно тут потрібно, тобто, перемагати Челсі. Але я думаю, те, що підопічні Томаса Тухеля не будуть так грати агресивно. Я думаю, перший тайм так пройде, знаєте, більш так акуратно, обидві команди будуть там присматриватися одна до одної. А вже в другому таймі все буде цікаво. Цікаво лише буде, знаєте, в таймі номер два. Ось там буде дуже і дуже гаряче. Ось там буде дуже-дуже гаряче, і там ми побачимо. І я думаю, і голи, і інтрига. Інтрига буде неймовірна. Але думаю, Челсі все одно команда, знаєте, більш така статусна, більше така, знаєте, більше, як би вам сказати, більше, ну, трішки сильніше, напевно, за складом, ніж Тоттенхем. Але трішки, знову ж таки, трішки. Не можна сказати, що там перевага Челсі суттєва, трішки, але краще все-таки, на мій погляд, склад саме у Челсі. Хоча, знову таки, трішки, трішки.
Тому Челсі не програє, тим більш домашня гра, і звісно, що перед своїми рідними вболівальниками Челсі ну, не має права програвати, тим більш принциповому супернику. Тому рідні стіни завжди, завжди рідні стіни допомагають, тому я думаю, Челсі не, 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 не програє все-таки Тоттенгему. Ну, але проблеми є і потрібно, звісно, ще, на мій погляд, підписувати, на мій погляд, центрального захисника Челсі. Челсі, до речі, веде перемовини з захисником Лестер Сіті Фофана. Його звуть, ось вони ведуть переговори з ним. Подивимося, чи відбудеться чи трансфер, чи не відбудеться, але захисник потрібен Челсі, ну, на мій погляд, необхідно підсилювати центр поля, центр захисту, точніше. Ну, і знаєте, центр поля, напевно, також. Але, на мій погляд, саме захист потрібно Челсі трішки підсилити. Ну, добре, таке відео у мене вийшло. Обидві команди забивають, Челсі не програє, ось такі мої прогнози. Ви, будь ласка, ну ось що ви думаєте ось? Ось що ви думаєте, ось як завершиться ось ця гра? Лондонське дербі — це завжди інтрига, це завжди приємно, це завжди, ну це завжди дуже, це завжди так, я б, я б вам би сказав би, це дуже і дуже класно дивитися за лондонськими дербі. Ну, це завжди приємно, це завжди, ну, тільки, тільки одне задоволення ти отримаєш від матчів там Челсі, там Арсенал, там Тоттенхем, там. Це дуже круто. Тому якось так. Давайте, друзі, всім до побачення, давайте. Всім пока.